Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Не забудь підписатися на мій інстаграм і, звичайно, на ютуб канал. Сьогодні у нас свято на чотири години. Красуні два рочки, тому зараз йдемо перевдягатися. Фотозона просто неймовірна. Все дуже красиво, в ніжних таких рожевих кольорах. Ну, все по-дівочому, як ми любимо. Погода просто жахлива. Подивіться, що е, <laughs> вона творить з моїм волоссям. Волосся одразу стає пухнастим. Е, взагалі неможливо ходити в таку погоду з моїм волоссям. Тому йдемо перевдягатися. Погода нам нічого не завадить, свято буде просто казковим. Так, ну що, вже феї готові. У нас неймовірні класні костюми. На вулиці дощ. І ми вже біжим, біжим, фея моя. Ну. Закінчили наше свято, пройшло просто неймовірно, маленькі сьогодні два рочки, і це було так круто, знаєте, коли маленька дуже чекала на нас, трішечки, звичайно, боялася, але все ж таки свято пройшло просто неймовірно. Знімаю вам до манікюру десь три тижні, тож буду зараз взагалі знімати, Машуня буде красу мені наводити, і ось що у нас вийшло. Як вони круто виглядають, без покриття, вирішила зараз поки що не робити, подивлюсь, наскільки мене вистачить. Ну і взагалі, яке буде відчуття, трішечки чомусь захотілося нічого собі не робити. Ось так. Дуже красиво, мені подобається, так охайненько, Машунечка просто топ. Сьогодні щось я зустріла дуже багато собачок. У мене на манікюрі у Машеньки собачка гарненька така. І щойно зайшла випити кави, там також, боже, наскільки я обожнюю тваринок, ну це просто така милість. У мене до настрою додається ще плюс тисячу п'ятсот, я не знаю, таких теплих, щирих емоцій, коли вони до тебе йдуть, їх, вони хочуть, щоб ти їх потіскала. Клас, я просто обожнюю, я просто е, завжди мріяла про тваринку, про саме собачку, про маленьку собачку. І маю надію на те, що в майбутньому е, ця мрія здійсниться, і у мене буде також песик, я так хочу песика собі.
Ну що, приїхала на локацію. Зараз у мене невеличке замовлення у Файнатауні. Крутий ЖК. Просто з неймовірною красою всередині. Все настільки круто облаштовано. Дитячі зони барбекю, басейн. Просто класний, такий класний, класний, класний. І задоволення би тут би сама жила би. І у мене заплановане на вечір зустріч з матусею. До мене приїжджають батьки. Сьогодні ввечері мама, ми будемо з нею пити вино, розмовляти до ранку. От завтра ми з нею проводимо цілий день час. Підемо, мабуть, кудись гуляти. Боже, у мене просто сльози від цього вітру, сьогодні холодно. Підемо з нею гуляти завтра, якщо буде гарна погода, звичайно. А в неділю вже приїжджає тато. Також ми посидимо, порозмовляємо, пообідаємо і буду їх відправляти вже додому. Ой! У мене завжди, коли сонячно, ще є вітер, все око, одне око завжди плаче. Я вже на вокзалі, зустрічаю мамусю і будемо їхати додому. Ну і взагалі на вокзалі такі відчуття е, прикольні, коли ти їдеш кудись особливо, рахуєш ці дні, подорож там в Одесу, у Львів. Я вже теж дуже хочу кудись поїхати, відпочити, перезарядитися, тому чекаємо теплих днів. На вокзалі такий сморід, що просто неможливо тут перебувати, в горлі одразу першить жах. Ті, хто проживає тут поряд, я їм не співчуваю, я їм співчуваю. Оце ми так завітали з мамусею, бачите, фотографію зробили на згадку. Я скористалася можливістю. В ретровілі зараз можна було перевірити свій зір, і у мене все окей. Сьогодні просто неймовірний день. І цей день ми провели з батьками, до мене приїжджали в Київ батьки. Трішки побули недовго, мама два дні, тато сьогодні, в принципі, цілий день. Тож з наповненими силами будемо далі Писати Vlog. Взагалі хотілося просто трішки відключитися, побути з родиною. І, звичайно, завтра у мене робочий день. Скоро вам все розкажу і покажу. Цікаве замовлення, тому що перший раз я бачу цей мультфільм. Називається він «Октонавти». «Октонавти», так? Правильно називається фільм. І я буду однією з героїною. Зараз мене будуть фарбувати, наносити грим. І так, люди добрі, будь ласка, не пугайтеся. Це не Шрек, це не Шрек, я не Шрек, не Фіона, я октонавтка, що ви знали. <laughs> Тому процес іде. Так, ну що, от така от зайчиха уже з вами на зв'язочку. Бачите, які у мене вушка, який у мене грим. Чесно, це дуже все незручно, воно все тягне, але вже як є. Зайчиха, зайчиха. Ось такий образ. Така сукеночка, ботиночки дуже зручні. Напишіть мені в коментарях, чи вам подобається такий образ. Ось такий шикарний просто торт. Бачите, все в тематиці, все красиво. Вау. Боже, що за погода? Що взагалі відбувається? Я тільки налаштувалася на теплі, е, такі літні сонячні дні. Ага, ага, зима до нас прийшла. Я зняла грим, подивіться, зелена, нібито, не дай Бог, чимось прихворіла. Ну, це виглядає просто жахливо, тому біжу додому митися, митися, все все змивати негайно. В Єва Б'юті, і єдине, що мені сподобалося, це, знаєте, найпрекрасніший La Sultane de Saba. Я не знаю, просто аромати взагалі не мої, настільки вони мені нагадують якісь такі, знаєте, якісь парфуми у бабуськи, дуже концентровані, ну просто взагалі не моє. Єдине, що мені це подобалось, це ось цей аромат, він більш такий свіженький, але все одно, ну, я б його не купила. Ціна ось така. Вийшла зараз за хлібчиком і ось зайшла ж Єва Б'юті і зрозуміла, що просто ці розпіарені, знаєш, зараз у кожного блогера є цей продукт, їм так всі дуже сильно пишаються і розповідають, наскільки він чудовий, крутий, класний, пахучий, запах тримається. Ну, я не знаю. Я, е, знаєте, зайшла, понюхала. Я думала, хотіла також придбати, тому що всі про нього говорять. І зрозуміла, що, слава Богу, що я нічого собі не замовляла. Тому, якщо ви не любите такі бабуські аромати, я вам не рекомендую. Усім привіт! Сьогодні сонячний день, але дуже сильно холодно. Вчора я Поспішила, е, я одягла, е, тобто не куртку, знаєте, таку теплу, а жилетку. І після цього жилетку, до речі, українською мовою жилетка, да? Ну, добре. Я думаю, ви мене за це вибачите, якщо я буду неправильно казати слова. Ну, інколи бувають, проскакують. Це таке. Е, і просто, ну, змерзла, як цуценя. Сьогодні вже прийшлося одягатися потепліше. І вийшла на вуличку, думаю, поміркую. Е, взагалі подумаю про своє життя. Ну, це так дуже круто, така, знаєте, невеличка перезагрузка. І якщо хтось пам'ятає, хто мене дивиться, я казала про аскезу. Аскезу брала на сто днів на to go. Це означає те, що я не буду купляти собі каву е, і будь-що в кав'ярнях, ну, магазинах буде з собою. Я для чого це взагалі вирішила робити? Для того, щоб, ну, по-перше, знизити <laughs> каву, щоб я її менше пила, тому що, ну, реально, там чотири чашки кави – це дуже багато, п'ять – то я взагалі мовчу. І, по-друге, мені було цікаво, наскільки це вплине на мій бюджет, оскільки, ну, реально дуже багато забирає грошей ці всі походи в кав'ярню. Я завжди заходила в кав'ярню і брала з собою ще щось солоденьке. А це ще також погано для мого організму, солодке, кава, ну це просто комбо не дуже гарне взагалі для будь-якої людини. І я взяла аскезу на сто днів, само собою домовилася, ще аскезу брала на бажання. І я трішки засмутилась, тому що все ж таки я не змогла, не змогла витримати. Хоча б мені, ну, мені здається, що для нормальної людини не пити каву сто днів, не купувати в кав'ярні, це, ну, нормально. Бачите, я, я, виявляється, нормальна людина, якщо так можна назвати, якщо це можна так сказати, обізвати. Е, тому що я не змогла. Все одно я зараз заходжу інколи брати каву. Десь п'ятдесят днів це точно я не брала е, каву з собою. Але все одно робота, життя, все одно ти там з кимось там зустрівся, пішов, випив каву, туди пішов, щось там ще поговорили, хтось там пригостив кавою. Ну ти ж не будеш кожному казати і там ні-ні-ні, не буду, не буду. Люди все одно, коли пригощають, вони не питають. <laughs> Просто пригощають. Знаєш, що я люблю, все одно там купляють, пригощають. А я вже не можу відмовитись, розумієте? Ну не можу я відмовитись від свого задоволення. Боже, скільки в цьому житті такого задоволення, тим паче, це ж не якийсь там, знаєте, там, не дай Бог, наркотик, алкоголь, це просто кава. Але кава все одно, вона дуже шкідлива для нашого організму. Я знаю, що всі це знають. Зараз там про каву, о, завелась, розумієте? Зараз про каву дуже багато чого говорять, що це взагалі шкодить організму. І навіть підвищення цін взагалі мене не зупинять, розумієте? Так само, як і з цукром. Я дуже люблю їсти солоденьке.
Мені подобається оце смак, м-м, особливо якийсь смачний круасанчик з кавуською, зраночку. Боже, та жизнь просто, жизнь удалась, розумієте? Ох, як, як, як з ним впоратись, як з цим впоратись, щоб трішки свої е, такі бажання знизити для того, щоб просто в майбутньому, е, звичайно, це мені не нашкодило, тому що, що розумієте, кава, кофеїн, цукор – це все дуже і дуже погано. Але мене це не зупиняє. Тому, мої дорогенькі, не беріть з мене прикладу. Я ще раз спробую з собою домовитись, дати собі ще другий шанс для того, щоб, можливо, взагалі мені не можна пити просто каву, просто настільки її мінімізувати, і то я теж пробувала, одна кава в день все одно це не підходить. Краще взагалі відмовитись від неї. Я сьогодні приїхала в баню, у мене буде сьогодні повний релакс, тож будемо насолоджуватися теплою гарячою банею, чайочком, релаксувати і наповнитись, ну, все, як ми з вами любимо.
Я сьогодні буду вперше знайомитися з справжньою банею, і мій хлопець до цього дуже підготувався. Це буде у нас скраб з кави, потім мед з сіллю, і наостанок це буде банне мило. І, звичайно, подихаємо маслами.
На столі у нас бублики, гарячий трав'яний чай, ну і, звичайно, в сільпо купили ось такі млинці, тож будемо відпочивати.